Шановні, продовжуємо перебувати у просторі свободи на телеканалі D1. У властивій нам творчій манері я обіцяв вам спілкування із мегазіркою українського кіно. Так от зараз буде. Взагалі, ці дні для нас дні кінопрем'єр, тому що в суботу в планеті кіно Аполло відбудеться прем'єра фільму, до котрого долучений телеканал D1 під назвою «Воїни світла. Митці». Так от, всім нам відома і улюблена народна актриса України Ольга Сумська не візьме участі у цій прем'єрі.
Ну як же?
На жаль, зате Ольга Сумська разом із сценаристом Олександром Щуром приїхали і продюсером приїхали сьогодні до Дніпра із своєю прем'єрою, із своїм фільмом під назвою «10 блогерят».
Продюсером.
Я почитав прес-реліз. Страшно, весело і провокативно. Так означений ваш фільм. Я подивився трейлер, вже було трошки страшно, але набагато більше весело. Про що фільм?
Ну, як автор сценарію і як продюсер Олександр Щур, сьогодні я маю честь разом з прекрасною командою представити фільм. І це дійсно дуже актуальна тема.
Вам було страшно?
А мені, ну, страшнувато, звісно, але ти коли прочитав сценарій, то вже не так. <laughs> А от коли глядач буде дивитись, то є моменти, і одразу якось млосно робиться, тому що всі герої потрапляють в неймовірні пригоди, і когось вбивають, хтось залишається живим. Але найголовніше, фільм проти чого? Проти хейту, в якому ми сьогодні всі варимось, знаходимось, перебуваємо, потерпаємо і сподіваємось, що цей меседж, от, який ми закладаємо, власне, автори сценарію, він відчується чітко після перегляду нашої картини «10 блогерят».
Олександре, одразу, звісно, згадується 10 негринят Агати Крісті. Скажіть, будь ласка, наскільки ви далеко відійшли від
Першоджерела.
<laughs> Перше джерело.
першоджерела?
Да, дякую. По-перше, для чого ми зробили цей фільм? От я дуже радий, що виходить наступного тижня ваш фільм. Я дуже вважаю, що потрібно Україні, потрібно мати різне кіно. Я сам рік назад приїжджав, ми робили важливий фільм «Бучі», який розповідав про ті події. Зараз він катається по всьому світові. Але навіть тоді, коли ми показували, багато хто з українців казали, що із-за війни їм хочеться якогось легкого розважального контенту, тому що неможливо весь час перебувати в цій зоні стресу. І саме тоді народилася ця ідея, тому що ми побачили, з-за того, що нас атакує постійно ворог, і нам нема куди девати цю енергію, ми дуже часто кидаємося один на одного в соцмережах особливо. І <laughs> є такий, дуже мені подобається жарт, що українці образились, коли дізнались будь-що.
Будь-що.
Ага.
Да. І виникла ідея показати, що от коли когось людей хейтять, що це недопустимо, але показати через не моралізаторство, а показати через смішний контент. І от у нас 10 головних героїв, вони дуже цікавий концепт, грають всі самі себе. Тобто у нас Оля Сумська, Олександр Довженко, співачка alyona alyona, топові блогери Кенді Суперстар та Шелбі, навіть порнозірка Джозефіна Джексон. Тобто всі ці люди, їх всіх хейтили, <laughs> реально кожного за щось. І ми їх зібрали разом. Тобто дійсно, як в Агаті Крісті, коли зібрали всіх разом, в чомусь звинувачили, і вони бояться, що їх всіх вб'ють. І так ми зібрали всіх цих героїв разом, але це саме смішна комедія, і ми вже розуміємо, що вона точно смішна, тому що вчора була прем'єра в Києві, повна зала, люди постійно сміялися. І це те, що нам хотілося б донести, щоб ми розслабилися, а б, якийсь після фільму залишилася у нас думка, що дійсно давайте не кидатися один на одного, нам є кого хейтити, і він знаходиться на півночі.
Між іншим.
А як ви зібрали взагалі таку команду? Тут і професійні актори, і блогери, і співачка, і згадана порнозірка. Я свого часу, коли почув, я ознайомився з творчістю пані Джозефіни.
Бачите, як же ж таки так, що ви не погребували все ж таки ознайомитись?
А що тут такого? Це теж мистецтво.
Так. А за сценарієм я не знаю, хто це. От, і за сценарієм, і за сюжетом мені представляють її як молоду, перспективну акторку.
Да.
І потім це дуже кумедно.
Да, я одразу заспокою всіх, хто там особливо думає, пускати чи не пускати підлітків. Це найбільш одягнена роль Джозефіни Джексон. Ми якраз висміюємо цю історію. Знаєте, всі погодились, тому що всіх акторів, до кого я звертався, ще коли ми робили сценарій, я питав, чи хейтили вас за щось і чи хочете розказати. І кожного за щось хейтили. І це от у нас Арам Арзуманян, чудовий комедійний актор театру, кіно, його хейтили за волохатість, хто його бачив, він такий армянин з пишною
Він свого часу в
Шевелюрою.
шевелюрою всюди.
22-му році був тут у нас, і я запропонував йому зіграти роль генерала циганських військ.
Ага.
От, він так доволі оптимістично до цієї ідеї поставився.
Він готовий до будь-яких випробувань і ролей він перевтілюється потрясаюче.
Да.
І якщо можна, я підхоплю думку пана Олександра, тому що я велика прихильниця фільму «Буча», і я була на прем'єрі, і я приголомшена просто наскільки потрясаюче ми змогли передати в творці фільму цей біль. І не надто криваво, тому що та кров і та трагедія, і страшна тема, вона бринить в душі, але от сам фільм «Буча» мене просто збентежив неймовірно. І мріяла, чесно скажу, мріяла потрапити в команду до Олександра. І тут пропозиція зіграти саму себе. Ви розумієте?
От.
От скільки я працюю в кіно, дуже багато років, ніколи не було саме ролі, яку під мене писали. <laughs> І тут, <laughs> коли мене питають, а кого ж ви граєте, не повірите, сиділа, сиділа і висиділа Ольгу Сумську. <laughs> Тому таке трапляється іноді в житті. Тема блогерства і тема хейту надихнула наших творців в 10 блогерят. І є потреба сьогодні саме в цій картині, тому що суспільство хворе на хейт, от на цицькування, на цю ненависть. І ми хочемо з ним, з усіми всіми явищами поборотися і сказати, що люди, давайте будемо добрішими, терпимішими, так.
Слухайте, а це ж зашито, можливо, в нашій ментальності. І що поганого в тому, що хтось прийшов на якийсь в соціальну мережу, побачив когось, висловив свою думку, паралельно підсилив свою думку певними словами, йому відповіли, там знайшли.
М'яко кажучи, так.
Ну це ж демократія, ну слухайте.
А просто мені здається, зараз такі часи, що нам є на що більш корисно витрачати свій час.
О.
<laughs> Тобто, от така думка. І, в принципі, якраз дуже добре, що от всі не побоялися саме сміятися над самим собою у нас. І от дуже я був здивований. Альона Альона, наприклад, це її перша велика роль, і вона чудово, чудово зіграла, ще написала чудовий саундтрек до фільму. А він, до речі, зараз дуже потужно йде в хіт-парадах.
А хто хейтить? Будь ласка, одразу зазирайте і гугліть, і скачуйте собі.
Да, хто хейтить. І тобто вони, і, знаєте, всі погодились все робити. Ну, у нас, по-перше, зіркові 5 суперталановитих професійних акторів, 2 народних артиста, Ольга Сумська, Олексій Вертинський, Слава Довженко, який грає драматичні ролі, але тут він грає не просто потрясаючу комедійну роль. От, <laughs> да, про нього всі що кажуть, що його, от, да, це його найсмішніша комедійна роль, хто побачив, дуже незвичний.
Найсмішніше. За рамом.
І так само, ну, Арам Арзуманян. А і треба сказати, дуже приємно було, от там, дехто боїться, ой, там якийсь блогер зіграв, ну там не так багато, але вони, оскільки грали самих себе, а потім наші актори їх не цькували, а навпаки підтримували.
Я якраз хотів про це запитати.
Да, от вийшла дуже, ну ти віриш. Оля розкаже.
Тепла історія.
От, да, як вам, пані Оля, працювалося з непрофесійними акторами?
Так.
Ну, зрозуміло, Олексій Вертинський, там, Вячеслав Довженко. Ну, а тут Альона Альона і просто, вибачте, от, бачите, відстав від життя.
Так, ну ми...
Кенді Суперстар і Olya Shelby.
Кенді, так. От бачите, ми вже нарешті познайомилися з нашими блогеринями, які мають мільйонну аудиторію.
Да, ну, щоб знали, Кенді Суперстар – це вона Forbes, блогер номер 1 України з 100-мільйонними переглядами тіктоків. І вся молодь знає, хто це.
Ну, просто вони там, вони живуть в Тіктоці. <laughs> Що стосується, як прийняти досвід, скажімо, і алгоритми сторінок, то це можна щось запозичити у них. А що стосується акторської майстерності, Тут не було питань, тому що вони мали бути самими собою. Хіба текст органічно сказати? Ну, мені здається, що з першого дня настільки всі налаштовані були допомагати одне одному. І був класний ансамбль, і була адаптація певна завдяки Олександру, який надихнув нас своїм таким дійсно чудовим, щирим словом. Це дуже важливо, перший день адаптуватися, відчути цю енергетику. І воно пішло, всі нормально. Якщо щось не виходило, другий дубль можна було повторити. Головне – сказати текст. Для актора також, між іншим.
А яка атмосфера була на площадці?
<laughs> Це найголовніше.
Тому що я дивився ваш трейлер, і от в мене таке враження, що ви самі угорали, коли відбувалися зйомки.
Були такі ситуації, коли ми не могли стримати сліз, і нам знадобилося ще декілька дублів, щоб стриматись і <laughs> все ж таки зіграти більш серйозно. Тому що, ну, героїв картини вбивають, уявіть собі. І як це можна було так написати, а потім ще й зняти, що саме ці епізоди вийшли смішними. Особливо у Слави Довженка. Тому що от я вчора другий раз дивилась фільм, я саме сміялась з цього епізоду, коли його вбивають. Боже, ну як це можна написати і зіграти так?
Пане Олександре, як це можна написати, що герої вбивають, ми над цим сміємося?
Яка сатира і...
Давайте, ну, по-перше, ми всі розуміємо, це комедія условний жанр, і з самого початку глядач розуміє, що це зібралися люди, вони, тобто, як балуються, <laughs> можна сказати, граються. І тому давайте не хочеться вживати таке слово. Тобто це жартівлива історія, і в кінці ми всіх бачимо живими. Тобто нема такого, у нас от вчора дивилися, навіть з дітьми перейшли, і такі, там, хоча у нас рейтинг 16+, але по правилам, якщо батьки не проти, вони можуть взяти, типу, дітей молодші. Я запитав, ви не боїтесь? І з дівчинкою дивилися, і потім мама в восторзі, <laughs> дівчинка в восторзі. Тобто, якраз... І, ну, дивіться, є такі кіношні методи, не обов'язково в кадрі показувати якийсь жестяк, тобто це може відбуватися посередино або дуже смішно, і тому воно не викликає жодної відрази.
А який це жанр? Це чорна комедія, це...
Це чорна сатирична комедія, тобто, або комедія з елементами чорного гумору і трошки детектива, тому що все ж таки це алюзія переосмислення Агати Крісті. Тобто там дійсно є питання, хто ж вбивця. Тому що, пам'ятаєте, в романі Агати Крісті вбивця був один з героїв, і тут наші герої згадують, що так було, і теж починають підозрювати один одного. І це дуже смішно, коли <laughs> Слава Довженка підозрює Олю Сумську, Оля підозрює Кенді, а хтось підозрює Арама, <laughs> і наші глядачі теж будуть гадати. Це трошки така цікава історія, хто ж дійсно насправді вбивця.
А хто хейтить?
<laughs> Да.
<laughs> А хто вбиває?
О, до речі, хто хейтить? Я знаю, з яким хейтом прийдуть до вас в соціальні мережі, там, на яких майданчиках, вам скажуть, у нас от війна, а ви тут, понімаєш, що це от розвели
А я, ви знаєте, я з цього хейту, пане Олександре, та ви хотіли.
Смішечки.
Я кажу, що я з нього і не виходжу. Тому він зі мною постійно. Я розумію, що якесь зернятко має там в душі нашого глядача впасти і дати паростки добра. От, сподіваємося щиро, що так і станеться. Але все одно хейт – це двигун, двигун твоїх публікацій, як би там не було. Тільки починається оце обговорення, я вже не блокую, я навіть іноді відповідаю і намагаюся робити це толерантно.
О.
І тоді я дивлюсь, ці хейтери якось так заспокоюються. Тому що, якщо ти з добром до людини, ти не відповідаєш так жорстко, як він тобі написав, скажімо, то воно якось вирівнюється. І це нормальна абсолютно практика.
І я додам, якщо можна, насправді це дуже важлива історія. От мені є що відповісти. По-перше, українцям потрібен український, в тому числі розважальний контент. Тому що я пам'ятаю, ми їздили коли з Бучею по військовим частинам, нам дуже дякую за фільм, але солдати казали, ми хочемо, а є щось розважальне, легке, щоб посміятися.
До речі.
І, вибачте, у нас мало українського контенту, і ми ж не хочемо, щоб ми йшли, не дай Боже, де російський дивилися контент, тому що нема чого подивитися. Тому важливо робити свій контент. Друге, наприклад, цей фільм, він зроблений, жодної копійки державних коштів нема. Всі кошти – це кошти приватних інвесторів до копійки. І от один от був Михайло Ханафьоров з Дніпра, до речі, один з найбільших інвесторів.
Тобто дорікнути нам не можна.
Да, тобто, що ми витратили якісь державні кошти, не треба. А далі ці ж кошти, вони пішли на виробництво українського фільму, це отримала знімальна група, люди потратили ці кошти в Україні. І далі більше. От ми зараз в партнерстві фонд наступу, це бригада, це Буревій, третя штурмова, і ми от їздимо, збираємо кошти на FPV-дрони, даруємо плакати за підписами наших акторів, і вже от за прем'єру зібрали велику купу грошей, продовжуємо збирати. Так що фільм, бачите, ми не тільки не витратили, ми ще долучаємо кошти і робимо гарні емоції. Я вважаю, що цього достатньо, щоб зняти будь-які такі питання, навіщо ми це робимо.
І вперше такий жанр у нас з'явився чорної комедії
Да.
в українському просторі кінематографічному. Тому що, знаєте, коли дивишся кіно і не відчуваєш, а що ж це за жанр? Та, багато, багато сьогодні спроб було, скажімо, зняти видовищні якісь, ну, поки що це дуже дорого у виробництві. От, а наша команда спромоглася чітко дотриматись саме цього жанру, тому він такий гострий, тому він такий яскравий і дійсно актуальний на сьогоднішній день. Тому що хейт шалений, який нас оточує, і ми хоча б таким чином можемо відповісти нашим хейтерам. Я щойно відкрила TikTok, у мене там якраз тема «Мої батьки».
От, і, ну, це така особиста. Хто зацікавиться, будь ласка, заходьте в TikTok, почитайте. І мені так до душі, що люди захищають, люди пишуть, і вже між собою щось з'ясовують, що не можна так, <laughs> не можна таку гидоту писати людям.
Угу.
Ну, заспокойтесь, будьте. Я розумію, що сьогодні народ згорьований, ми в страшній війні. Але якщо ми об'єднаємося, і якщо ми будемо відчувати саме той момент, що треба бути добрішими, хоча б якоюсь часточкою свого серця, і ставитись до людей так, якби так, ви хотіли, щоб ставились до вас. Це найголовніше.
І я вважаю, дуже потрібні позитивні емоції. Ми не будемо казати, що там прям глибокий філософський сенс в фільмі, коли люди вийдуть, будуть годинами думати.
Та, звісно.
Ні, вони будуть 1,5 години відпочивати, отримують гарні емоції, посміються і з гарним настроєм прийдуть. І мені здається, гарний настрій – це навіть для здоров'я корисно.
Безумовно.
<laughs> І ми вже бачили, оскільки бачили перші покази, розуміємо, що люди сміються весь фільм.
От якраз про перші покази в Києві вже відбулася прем'єра.
Прем'єра, да.
Наскільки вас трясло перед тим, як відбулася власна прем'єра, і ви в очікуванні, чи засміються, чи не засміються, як відреагує зал?
Це ви гарно сказали, трясло. Нас зазвичай акторів теж трясе. Боже, як реагаж буде, да? От як відгукнеться публіка. Ну, сміялись неймовірно, та?
Да. Ні, пройшло все дуже добре. У нас було більше тисячі людей, зібралось журналісти, блогери, актори, всі дивилися, 6 залів, у всіх залах однаково сміялися.
Блогери були.
Ну, дійсно, ми трошки завжди хвилюємося. Я відкрию такий кіношний секрет. Це стосується будь-якого фільму, навіть блокбастера за 300 мільйонів доларів, де 500 людей, самих розумних, щось маркетологи рахували. Поки фільм не вийшов в прокат, невідомо, сподобається він публіці чи ні. Іноді виходять і провалюються в величезні хіти з топовими режисерами і акторами. Або виходить якась невідома історія і взриває касу. І це можна зрозуміти тільки коли він потрапив до реальних глядачів. Тому що ті, хто створював цей фільм, у них якби шори на очах, <laughs> і вони не розуміються. Але ми вже Да.
Ніколи не можна передбачити. Так.
Але ми вже побачили на звичайній публіці, тому я, знаєте, можу з увіреністю сказати, приходьте, це дійсно смішно.
В Дніпрі деколи сьогодні ще можна встигнути. Наші глядачі ще встигають сьогодні ввечері до вас
Да, ми
Так?
прийти.
з Олею в 16, ой, вибачте, з Олею в 18:40 мультиплекс, торговий центр Дафі, буде показ з подарунками, побалакаємо, подивимося кіно.
Приходьте, поспілкуємося, сфотографуємося.
Так що можете ще встигнути, ну, ці квитки. Ну, а якщо не можете, то з сьогоднішнього дня у всіх кінотеатрах України звичайні сеанси і найближчі тижні.
Завтра Олександр їде до Одеси, там теж чекають глядачі.
Та да, потім ми в Хмельницький їдемо разом, так що у нас такий
Так що
А у вас такий творчий тур.
невеличкий тур. Творчий тур, да-да-да.
промотур. <laughs>
Промо, точніше. Скажіть, будь ласка, Отже, сьогодні дніпровський глядач, я просто звертаюся до наших шановних глядачів, ви сьогодні ще на 18:40 встигаєте отримати автографи, поспілкуватись, заселфитись, ну і врешті-решт подивитися фільм і отримати приємні емоції.
Саме так.
Але не похейтити. Да?
<laughs> Навіть хейтерські коментарі, вони все одно піднімають контент.
Звісно, да.
Давайте будемо так, <laughs> правдиві, що дійсно це реальний такий момент.
Але гарні коментарі просто приємніше читати. Це надихає.
Надзвичайно, надзвичайно.
Як у вас, пані Ольга, складається із соціальними мережами? Я бачу, ви зайшли в студію, одразу відоси відзняли, що сьогодні відбудеться.
Дуже активно.
В Тіктоці, я думаю, незабаром вже побачу, чи де
Звичайно, звичайно. Це наш ресурс.
нашу студію.
Це наш ресурс. Ми не можемо сьогодні стояти осторонь, да, і маємо оволодіти всіми можливими алгоритмами. Звісно, що хотілося б от, запозичити, як це роблять наші блогерині. От, і Олічка Шелбі, і наша Кенді Суперстар, мільйонні, просто мільйонні перегляди.
Кенді.
Ну, блогерині цим живуть.
Але це треба просто, ви розумієте, це треба ж ну, не вилізати звідти. Це треба там жити цілодобово. <laughs> Я намагаюся бути активною, скажімо, в своєму форматі. От. Ну, глядачі завжди бачать всі мої реклами, промотурів з виставами. Вони бачили, що ми з Олександром їдемо до Дніпра. Тому така інформаційна лінія, я завжди її веду. От. Ну і, звісно, я ділюсь якимись особистими моментами. От, це просто моє життя, яке бачать українці і прихильники у всьому світі, які сьогодні пороз'їжджалися. Боже мій, це вже така, знаєте, тужлива тема, дуже, дуже така сумна, адже коли я приїжджаю до Харкова, до Дніпра, ну ось зараз до Миколаєва їдемо з виставами, я обов'язково роблю проїзд містом. Люди кажуть, робіть, будь ласка, хоч і на 10, і на 15 хвилин я з вами їду, рідний Кривий Ріг, Харків, Дніпро, я з вами, це невеличка екскурсія, сижу і плачу, і дивлюсь, що я на рідних вулицях. А це дорогого варте, розумієте? Тому ось таке спілкування у мене дуже тепле. Мінімум реклами і більше ось такого контенту дуже теплого, дуже людяного.
А як ви справляєтеся з тим же хейтерством? Ви ставите якийсь блок чи стіну? Тому що вибачте, от блогерки, згадані нами, вони ж живуть, вони навіть інколи провокують на хейти, ну, тому що це їхній спосіб життя.
Ні, вже не ставлю. Ні. Провокують. А боти, слухайте.
А у вас то репетиція, то спектакль, то якісь зйомки, а тут якийсь щось написав, і це вибиває чи
А боти, що з ними робити? Вони ж на зарплаті. Як же ж ми <laughs> позбавимо їх <laughs> шматка хліба? Вони заробляють на цьому, але і просувають наші публікації вперед, тому що раніше я блокувала, а зараз ні. Ви знаєте, все в порівнянні. Коли я дивлюсь публікації і хейт шалений наших керівників держави, політиків, різних особистостей відомих, то моє в порівнянні це просто light, ви розумієте? А там ніхто нічого не видаляє. І завдяки, так, вони знають, куди йшли.
Вони знали, куди йшли.
От, і тому я дивлюсь на них і думаю, ну нехай буде. Значить, людина хотіла висловитись, може, їй так стало легше, розумієте? А їй відповідають мої підписники. <laughs> І це найголовніше.
Олександре, а як вам, ви пам'ятаєте той момент, коли до вас прийшла ось ця ідея зняти от такий фільм?
Да, я скажу, я прям дійсно пам'ятаю, і якраз це пов'язано з фільмом «Буча». Я поясню, тому що я, коли ми почали, ми його робили теж без державних коштів, повністю український бізнес нам допоміг, і всі розуміли, навіщо. І зараз зрозуміло, чому що, тому що ми ж фільм показували в Європарламенті, в Конгресі Сполучених Штатів, в Ватикані, делегація ОБСЄ.
Фільм прогромів.
Зараз він проданий в 8 країн світу, і це дуже важлива наша інформаційна зброя. Але коли ми тільки сказали, що ми будемо знімати фільм, нам що, а навіщо? А це не на часі, а чому ви витрачаєте на це гроші, а навіщо це робите, а ви не маєте такого досвіду, не маєте права знімати. І тонний хейт, і я був настільки здивований, як можна не розуміти, що це дуже потрібна історія.
Ви помітили, Саша, від колег хейт?
Да, від колег, причому від кіношників.
Від критиків, так, так.
Правда, потім з'ясувалось, багато хто хотів знімати таку саму тему, але за державний кошт.
Бачите, як воно буває.
І друге мене, є такий волонтер Юрій Тира, мій друг, і він, у нього, він каже, да, Оля теж знає, він кожен рік дарує, робить близько 10 тонн олів'є солдатам. І от останній рік він зробив пост, ми зробили там типу рекордний 12 тонн, і на нього хвиля хейту. А навіщо олів'є – це радянська традиція, а краще б ці гроші на FPV-дрони, а не на то ви потратили. Людина за власний кошт розвезла. І хлопцям це потрібно, тому що це елемент такого дома. Вони відчули, що вони вдома. І я коли подумав, що, ребята, треба от написати якусь історію, де висміяти це, висміяти, але не моралізаторство, а зробити, щоб це було дуже смішно, щоб люди бачили це і сміялися.
І сатиричний такий аспект, да. Тут він чітко просліджується.
І ще одне питання. От феномен останнього часу. Український глядач пішов у кіно не лише на художні фільми, а й на публіцистику, документалістику. Ваш досвід от, прекрасно цьому ілюструє. Ми зараз теж в суботу будемо прем'єрити свій фільм, дуже переживаємо.
Звичайно.
Але от чому українському глядачу знадобилось не лише художнє кіно, а й публіцистичне, документальне?
Мені здається, навколо нас стільки горя, от, і ми кожен день це бачимо. І, звісно, зробити документальне кіно, висвітлити героїчні вчинки наших волонтерів, наших військових, наших захисників і захисниць – це свята справа. І показати такою, якою вона є, не тільки на сторінках в соцмережах, а показати це достойно в хорошому фільмі десь на 1,5 години, так, щоб можна було побачити от всю ту рутинну роботу і весь той жах, в якому знаходяться хлопці, а вони в пеклі. Розумієте? І це потрібно сьогодні нам. Ми не можемо стояти осторонь, ми не можемо бути тільки в телеграм-каналах, розумієте? І бачити це в відосах, які завантажують телеграм-канали. Ми маємо подивитись саме такі серйозні документальні фільми. І документалістика, і публіцистика, вона завжди була хорошого рівня в Україні. Просто пройшов час, і ми знову до цього повертаємося.
Я повністю згоден, ну, доводить це, то, що фільм Чернова отримав Оскар, найкращий фільм. Зараз і багато якісних фільмів, саме які висвітлюють героїзм, тому що у нас є свої герої, і потрібно признати, от зараз вже йде в кінотеатр «Друге дихання», документальний фільм про наших військових, які втратили кінцівки, які піднялися на гору Кіліманджаро. Ось через тиждень виходить ваш фільм. Ці фільми важливі, да, не всі там можуть, там деяким дуже важко йти таке дивитися, але багато хто йде якраз, щоб зарядитися, подивитися на справжніх героїв, наших нових українських героїв. А пам'ятаєте, в Радянському Союзі було дуже... Проблема, знаєте, яка була в Радянському Союзі? Це були вигадані герої дуже часто, як
А, до речі, да.
До речі, да.
панфіловці, яких не існувало, там вигадана історія Зої Космодем'янської і інші. Нам не треба нічого вигадувати. У нас є справжні герої, які ми зараз бачимо. І зараз вже 21 століття, у нас є багато відео, фотоматеріалів, які все це підтверджують.
Я щиро бажаю вам нових робіт, нових творчих здобутків.
Дякую.
Знаєте, ми в той час живемо, коли і нам треба і плакати, і сміятись, і все це нам дає українське кіно. Я вам щиро за це вдячний, за те, що ви даруєте нам ці емоції. Єдине, що я поправлю вас, пане Олександре, не наступного тижня прем'єра нашого фільму, а в цю суботу.
О, в цю суботу, вибачте.
О, вітаємо вас.
Це так ще, це ще краще.
Це єдине.
Це ще краще.
Да.
А ми, да, запрошуємо всіх на наш фільм прийти, посміятися десь в Блогерят. Приходьте, будемо раді. І за ваші відгуки потім.
Дніпро, до зустрічі.
До побачення. Слава Україні!